Сьогодні я вийшла до лісу ввечері назбирати грибів для одного рецепту, щоб потім вам показати, але як же я можу пройти мимо ось такого класного біленького дубового в моєму звичному місці. Ви ще подивіться, який він чистий. Я казала, що дев'яносто п'ять відсотків білих дубових – це червиві гриби. Хто не знає, про що я, дивіться мої попередні відео. А цей, блін, чистий. Ну от як його не взяти? Багато хто з вас знає, що я до білих грибів відношуся нейтрально. Мені подобається їхній запах, мені подобається, як вони візуально виглядають, але їх смак, він такий собі. Тому сьогодні той рецепт, який я хочу робити, дехто з вас вже знає, який, тому що бачили його, а хто не знає, це для вас буде щось новеньке. Тому збираю це для того, щоб зняти ціле відео. Сьогодні з собою для того рецепта брала лише коробочку, думала, знайду декілька мухоморів сіро-рожевих. Ну, але якщо вже в нас сюди пішов білий, ну, що вже зробиш? Білі гриби люблять всі, чи не так? Як бистро їх гризуть. Буквально пару днів тому назад була, не було навіть маленького. А тепер вже ось такий погризений. Ну, нічого страшного.
Ось вже поспіла лісова суниця. Будемо насолоджуватися цим щастям. Це завжди відбувається, коли ти найменше до цього готовий. Я взагалі з собою не брала ніяку сумку, тому що в моїх планах було зібрати, ну я не знаю, ну десять-п'ятнадцять штук сіро-рожевих мухоморів, котрі тут ростуть. Я це знаю, ви це в минулих відео <laughs> бачили, але потім, потім я їла полуничку, ну і подивилася на ту сторону. Один, два, три. Ось там лежить вже перевернутий четвертий. Ага, ну і щоб мені ще більше було не сумно, п'ятий. Це в нас, як завжди, білі дубові. Все з ними ок, слимачки ок, все ок. Зараз, до речі, дуже волого, тому слимачки не такими швидкими дозами їх їдять. Щось мені здається, тієї коробочки буде мало. І буде це все в мене лежати просто в моєму рюкзаку. Ну що? Так, любителі, цінителі а, грибниці. Щоб ви знали, грибниця цього прекрасного гриба, вона знаходиться під землею. Якщо вона знаходиться в метрі під землею, то то буде супер. Так, це, напевно, будемо сушити. А, тому те, що я зараз роблю, це нормально. Ніжку <laughs> залишимо, ні, заховаємо, щоб ніхто не побачив. Тому це нормально, коли ви гриби вириваєте або викручуєте. Тобто, якщо вам зовсім нудно, можете робити ось так. Взагалі немає різниці для грибниці, як ви виріжете її плодове тіло. Плодове тіло – це лише для розмноження. І то лише десять відсотків спор можуть е, якось засіятися і утворити грибницю. Тому, будь ласка, виривайте гриби, як хочете, і не морочте нікому голову. А якщо ви спитаєте, звідки пішло те, що гриби треба лише зрізати, то можу сказати, колись давно гриби відносили до рослин. Тобто не було в них окремого царства грибів, було царство або рослин, або тварин, і гриби якось лягли до рослин. Рослини мають корені, ростуть з коренів, а гриби вони зовсім щось інше. В них є грибниця, міцелій, або під землею, або в деревині, якщо це дереворуйнуючі гриби. Тому не морочте собі голову. Грибниці не важливо, як ви ці гриби з неї, ці плодові тіла заберете. Ви вирвете, зріжете, що б ви не зробили, грибниця буде жити собі надалі, якщо не зміниться біотоп, якщо не вирубають навколо всі дерева, якщо не буде пожежі чи ще чогось. Грибниця іноді може спати до тисячі років. Тому тут нічого страшного немає, не морочте, як кажу ще раз, двадцятий, п'ятдесятий раз, не морочте собі голову, живіть нормальним життям і збирайте гриби так, як вам подобається. Тепер головне це все очистити. Ну і буду складати вже собі в рюкзак. Це, звичайно, не дуже мені подобається, але ну, що ти зробиш, коли йдеш на прогулянку за сіро-рожевими мухоморами, щоб вам щось цікавеньке показати. До речі, насправді йшла заради вас лише, а потім виявляється, що ось так. Так, що скажу про цей старий гриб? Він ще не старий, максимально в тому стані, коли останній шанс. <laughs> Можете його готувати, можете його сушити, робити, наприклад, грибний порошок. Все буде окей. Головне, щоб ці, щоб ось ці трубочки, вони зовсім-зовсім ось так повністю не почорніли. А вони ще в такому нормальному стані. До речі, дуже ароматні, коли такі великі. Тож дивіться, яка краса. Ну і, звичайно, заховаю, що я тут робила, щоб ніхто-ніхто не дізнався про моє місце. Ось так.
Це вже в нас мухомор сіро-рожевий. Думаю, всі його можуть познати. Тут, бачите, немає майже цього кілечка, тому це вже якраз та ситуація для професіоналів. Ось, майже він на грані, ніжка стабільно червива. Ні, ви знаєте, наприклад, ніжка в порядку. Угу, так я ніжку заберу. Для цього рецепту мені повністю підходять і шапинки, і ніжки. Ось такі трішечки червоніючі, можна навіть спробувати ось так шкірку трішечки прибрати і побачити, що є ось така зміна кольору. Не зовсім біла шапинка, така трішечки з розовинкою. Ну, збираємо саме той гриб, котрий мені сьогодні потрібен. Ну, а білячки вже бонус. Чому взяла саме судочок коробочку, а не взяла кошик чи не взяла якусь сумку? Ну, по-перше, в сумці цей пластинчатий гриб, який я хотіла збирати, це мухомор сіро-рожевий, він би поламався. А з кошиком якось не хотілося йти. Якщо, думаю, прийду в ліс або в дощ, не буде грибів, так чого його з тим кошиком носитися? Ось така я буваю. А тепер знаю, що кошик буду брати завжди. А як ви робите в таких випадках?
Я їх розрізаю для того, щоб вони мені тут в коробці не розламалися. Білі гриби звідси я вже прибрала. Тут лише сіро-рожеві мухомори. Так що, хто боїться сіро-рожевих мухоморів, може бути шокований, що я збираю його цілими коробками. Сьогодні я націлена лише на сіро-рожеві мухомори та на сироїжки. Не націлена зовсім. Тому, якщо я їх знаходжу, я їх тут бачу, я їх вам навіть не показую, тому що не буду з ними нічого робити. Хто дивиться мій канал давно, той знає, що я збираю лише ті гриби і в тій кількості, в якій хочу їх приготувати. Якщо збираю багато, то це вже для друзів або на продаж. А як збираєте ви, в якій кількості, як до цього відноситесь, пишіть в коментарях. Подивіться, який він довгий. Тобто сама шапинка маленька, а гриб здоровенний.
Це біленький, також дубовий, він же боровик сітчатий. Хто хоче ще знайти під якоюсь іншою назвою. Так. До речі, покажу, чому сітчатий. Тому що в нього на ніжці ось така світленька сіточка. Так? Ну, якби сама ніжка світліша, а сіточка виділяється. У а, білого гриба справжнього, звичайного болетуса едуліса, в нього, наприклад, навпаки. Світленькі такі будуть сіточки. Ну, це не основна ознака відмінна. Дуже багато їх. Тут треба лише порівнювати. За смаковими якостями цей білий дубовий смачніший. І по запаху він ароматніше. А ви можете, звичайно, писати в коментарях, який з білих грибів більше подобається вам. Тому що у кожного свій смак. Ну і чим, звичайно, подобається. Подивіться, скільки в мене вже їх. Це ж треба було так. А ви казали мені, що треба в сумочку щось покласти тверденьке. Та я вже почала в рюкзак збирати. Знову мене з ліса виганяє дощ. У мене є ось така коробочка порізаних сіро-рожевих мухоморів. Рецепт я вам обов'язково покажу, тому залишайтеся зі мною. Хто не підписався, ну ви, звичайно, розумієте, що треба зробити. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарях. Можете мене знайти в соцмережах, посилання є майже всюди. Сам рецепт в такому текстовому варіанті я викладу у своєму блозі і посилання дам у спільноті. Ну, а хто хоче дивитися якісь від мене відео такі інші, цікаві, то, будь ласка, підписуйтесь на спонсорство. За цю мінімальну плату ви отримаєте набагато більше. Дякую вам за увагу. Піду, заховаюся від дощу. Зустрінемось.